Далі ще трохи персоналізованих історій. Генерал-майор Збройних сил України Дмитро Марченко звільняється зі служби. Про це він повідомив у Фейсбуці. Жодні випробування ворога, жоден тиск не примусили мене зупинятися в непохитній боротьбі за Україну, зазначив Марченко. Він назвав звільнення зі служби стало для нього найважчим рішенням у своєму житті. Зараз генерал проходить необхідне лікування. Ми ж нагадаємо, що Марченко брав участь у розвідці окупованого Криму 2014 року, вивів 75 побратимів із оточення в Ізваринському котлі. І у лавах кіборгів він обороняв також Донецький аеропорт. На початку повномасштабного вторгнення успішно керував обороною Миколаєва. Також хочемо нагадати, що лише тиждень тому Марченко заявив, що наразі Сили оборони України у дуже складній ситуації, тому що фронт на сході сиплеться. За словами військового, Україна нині у дуже тяжкому стані, армії дуже не вистачає боєприпасів і людей. Якщо Україні вдасться вистояти, вона матиме право на якесь слово у переговорах, заявив Марченко. Окрім того, він розкритикував Курську операцію. За його словами, вона не має чіткої цілі, хоч у ній беруть участь чи не найкращі підрозділи Збройних сил України. Крім того, поповнення туди йде швидше, ніж на Куп'янський та інші напрямки. Марченко додав, що розміщення великої кількості військ на Курському прикордонні потребує значних ресурсів і виникає питання, яким чином далі використовувати ці сили. Нагадуємо, генералу Дмитру Марченку із позивним «Марчелло» 46 років. Він брав активну участь у антитерористичній операції на Донбасі у 2014-му. Перебував у лавах кіборгів, які боронили Донецький аеропорт. Під час же повномасштабного російського вторгнення він керував обороною Миколаєва з лютого до квітня 2022 року. Саме він у перші дні повномасштабного вторгнення організував оборону міста. Марченко поділив місто та його околиці на зони. Оборона кожної була закріплена за конкретним військовим підрозділом. Уся наявна у місті техніка була мобілізована рити окопи. Завдяки діям генерала Збройні сили України змогли зупинити російські війська на околицях Миколаєва і не дали їм просунутися на два важливі напрямки – на Одесу та Південноукраїнськ, де розташована велика атомна електростанція. Наприкінці липня 2022 року Марченко повернувся в Миколаїв, де працював над посиленням взаємодії Збройних сил України та обласної влади, а також координував роботу партизанів.